А тепер запрошуємо всіх до Тбілісі.
Там українці, щоб не забувати власне коріння, навчаються і навчають традиційній вишивці.
А ще співу і ліпленню з глини.
Лічильна гладь, мережки, вирізування та гаптування – це лише мала частина стародавніх українських технік вишивання. Саме їх наші співвітчизники вивчають в одній з майстерень у Тбілісі.
Ну, ось дивіться, якщо ми будемо брати ось такі, ось бачите, я не знаю, а, ось у мене камера. Ось бачите, видно кожну ниточку. І ось в цих ниточках, між цими ниточками і рядочками, ми проколюємо голочку і протягуємо ниточку. І у нас виходить візерунок. Розумієте? Тобто ось ми гладдю, це ажурні там шви, і ось ми гладдю зробили, е, за, зашили, заповнення зробили. Так? Ми зробили візерунок, основний лейтмотив і заповнення. І тих візерунків величезна кількість. І це ж тільки пряма гладь, це лиштву я вам показую. Наприклад, є дуже багато ажурних швів, які теж лічильні. Ну, наприклад, ось мережки. Вони, бачите, теж треба рахувати. Ми беремо, наприклад, модуль там три на три, чотири на чотири, п'ять на п'ять, і ми кожну ниточку в кожному рядочці рахуємо.
Майстерня з вишивки – це частина проєкту під назвою «Коріння». Втілила його у життя молодіжна організація українців у Грузії «Світанок».
Ми зрозуміли, що нам тут не вистачає класної, якісної української продукції, українських традиційних виробів, які були би створені руками, які би, в які майстрині вкладали максимально все наше рідне. І це було б класним моментом для українців також показати, яка є українська культура, не та, яку насаджував Радянський Союз, не та, яка якимось чином добрела до Грузії через якісь викривлення, а саме істина і така, яку ми її знаємо.
Так і з'явилася майстерня з вишивки. Керує нею Аріанна. До повномасштабного вторгнення майстриня проживала поблизу міста Кам'янське, що на Дніпропетровщині. Вишивкою жінка займається з дитинства.
З вишивкою я дружу, мабуть, з шести років. Шести.
Тобто мені, в мене вишивала бабуся, вона займалася рішельє, вишивкою рішельє. Вона вишивала на машинці гладдю, вона вишивала на машинці рішельє, вишивала одежу, шторки, покривала, скатертини, тобто все, що було в побуті. Потім вона в'язала, ну, тобто вона мене перша навчила. Мама моя вишивала теж все життя, тобто в мене було в кого навчитися.
До Грузії жінка потрапила у березні дві тисячі двадцять другого року і радо приєдналася до проєкту. Майстерня з вишивки працює щовівторка.
Вишиваємо ось такі там, от, наприклад, ось ця техніка, це у нас восьмикутні зірочки і е, зерновий вивід ми робили. Так, ось такі шви ми вивчаємо на заняття. Це мережки. І це, і це тільки початок.
Майстриня зізнається, у програмі курсу з української вишивки хрестиком немає жодного шва.
Вивчаємо лише традиційні шви, тобто українські лічильні традиційні шви. В програмі є надалі там і художня гладь стоїть, і все, але е, база, тобто основний сенс – це дати саме українські надбання, тому українські техніки. Тому що, як у мене прийшли дівчата і е, хвалилися тим, що вони там картини хрестиком вишивають, такі молодці. Я кажу, добре, зараз ми навчимося нового. І всі такі, а ми думали, що ми можемо вишивати. А ми взагалі <laughs> ще тільки вчимося. Я кажу, ну так, саме так, тому що хрестиком може вишивати, ну це не складна техніка, техніка насправді. Це дуже проста техніка, а от уже наші українські техніки, там безліч технік, дуже багато технік. Люди книжки пишуть про ці техніки, тобто наскільки широкий спектр нашого надбання, наш, нашого е, спадку, е, що там може, може й всього життя не хватити, щоб освоїти ці всі техніки.
Також у Грузії відкрили майстерню аксесуарів. Там навчаються виготовляти з глини та з інших матеріалів автентичні українські прикраси. Зустрічі проходять щосуботи.
З глини або з ниток учні роблять прикраси, тобто вони роблять ось ці пацьорки, роблять намистинки, вони їх розмальовують самі, вони їх глазурують і роблять прикраси. Вони фантастично класні. Дехто відразу, ті, хто там тренується, їх надягає і носить на якісь українські заходи тут. І це виглядає дуже класно і дуже стильно, тому що це Не ось це червоне намисто, якесь дерев'яне і низької якості, а це красивезні, розмальовані орнаментом прикраси.
А щопонеділка відкривається співоча майстерня. Тоді наші українці у рідному колі співають наших пісень – і народних, і сучасних.
Це є частина української культури, яка знана, і українців знають за українським співом. А також це та частина, куди е, учасниці, які ходять і на майстерні, або загалом тільки на спів, приходять для того, щоб релаксувати, для того, щоб поділитися новинами, для того, щоб поспівати. І це завжди такий теж дуже класний творчий процес, тому що десять, п'ятнадцять, двадцять е, учасниць приходять, і ми починаємо співати, потім в якийсь момент це якийсь діалог, потім обговорюємо якісь новини, що відбуваються в Україні, потім якийсь новий твір вчимо, потім якусь музику слухаємо. І це дійсно ось така майстерня, де ось так все закручується, де щось зароджується. І ми досить часто поєднуємо ці три елементи в якихось заходах, тому що таким чином ми можемо по-різному репрезентувати українську культуру тут.
Проєкт «Коріння» триватиме до кінця року, тож українці в Грузії ще мають шанс приєднатися. Головна його мета – показати, наскільки українська культура та традиції багатогранні, дослідити їх та зробити популярними. Адже ми, немов те дерево, підживлюємося з коріння.